Лалеки повертаються після зимування у вирій пернаті прилітають у рідні краї. До подвір'я пані Ольги цей лалека прилітає уже кілька років поспіль. Літом вони прилетіли два боська і робили гніздо. Був сильний вітер валив гніздо, але вони не відлітали, все одно робили гніздо. Цього року лелека зимував на подвір'ї, холодів не було, тому пташина не відлетіла у вирій. Господарі підгодовували бузька всю зиму. Для них передати вже майже домашній птах. Ходив по городі разом з корми давали йому рибу. З нетерпінням появи бузьків чекають майбутні мами та маленькі діти. Останні закликають прилітати з братиком або сестричкою. І бузько не підводить. А нам в 12-му році бузик приніс Васика». До прильоту лелек селяни готуються заздалегідь, якщо птахи гніздяться на дереві, обрізають лишні гілки. Самого пташиного житла ніколи не торкаються. Це погана прикмета. Коли бузьки прилітають, бузьок як господар, він ходить по подвір'ю, по городі, ніби перевіряє, як перезумувала долина, як перезимувало його подвір'я. Без пуська, без нього Лелек, вважають найпунктуальнішими птахами, розповідають орнітологи. Вони завжди повертаються у цій порі. У птахів є, щоб так простіше, доступніше сказати, є внутрішній біологічний годинник, який регулює їхню підготовку до гніздування, підготовку до перельотів. Хоча ми маємо дуже цікаві явища, коли прилітають лелеті, потім ми завжди. Знаємо, що змінюється дуже раптово змінюється погода. А бувають роки, що повністю випадають сніги, все рівно вони з'являються в нас. Додому буски прилітають з теплих африканських країн. Там вони зимують, хоча шани на сонячному континенті лелеки не мають. Після весняного прильоту був побачили лелеку і залишок стріли. Коли його зловили, стрілу витягнули із тіла. Дослідили, що це стріла одного із племен із племен в Африці на Прикарпатті Нині налічується близько 800 пар лелек. Ці птахи тут завжди в пошані. Люди вірять, вони приносять нове життя та мир.